Такий колекційний аромат, якщо ти розумієш, про що я. Колекційний чай Пуер Шу Цзін Май 500 грам. Ферментований китайський чай 1992 року. І зараз я його буду розпаковувати. Він в бамбуковій упаковці. Ціна на цей чайочок 500 грамів 2000 гривень. Що, в принципі, для якісного класного чаю взагалі не ціна. Якщо він таким являється, то це дуже круте задоволення. Це знахідка. Чайна знахідка. О боже, як він виглядає. Який він прямо вау, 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 вау. А аромат. Аромат. Я хочу прямо... Сильний, прямо сильний. Давай, давай. Нюхай. Ого.
Який прекрасний.
О, чайна борода. Дивіться, який він прямо от. Дивись. Оце. Кажи.
Ну, чесно, цей чай пахне майже найкраще.
О, да, друзі.
Я хочу, оператор нюхає.
Оператор нюхає чай. Це така кришечка.
Прикольно.
Таке еко все. Я дуже люблю, щоб все було екологічне, чисте, природне.
Який аромат.
Да, друзі.
Прям хочеться його скуштувати.
Друзі, наразі це самий унікальний шу пуер, який я пив в своєму житті. От виглядає як пуер. От прямо дуже круто виглядає, але він нестандартний і відчувається не так, як звичайні шу пуери. Мене попереджали про це, що відключай всі свої очікування. Очікування, що пуер має заваритися в нафту, очікування, що будуть розгадуватись якісь чорносливові дерев'яні дескриптори, всяке різне. Але цей шу пуер інший. Він 1992 року, я 91-го, майже мій ровесник, чаю 31 або 32 роки. Це досить багато. Він пакується в такій бамбуковій банці. Це дійсно круто. І я його взважував. Магазин пише, що там 500 грамів, і дійсно ця корзина, вона для цього чаю, в якого набирають 500 грамів і пакують. Але якщо ти взважиш і там не 500 грамів, а менше, це нормально, тому що за таку кількість років він просто... Що з ним стається?
Друзі, я забув, що з ним стається, але це нормально, якщо він може втратити до 20% своєї ваги. Так. Він дуже гарний. Тут і чайні гілочки, і листя, воно таке крупне, і різної-різної прямо форми. І це, знаєте, от він не в млинці, він саме отакий розсипний, але відчуття таке, як ніби він кожен листочок окремо пресований, він такий сухий, він такий наповнений. Відчувається ця глибока ферментація, і скрізь роки він весь цей час окислявся, кожен листочок окремо. В цьому його цінність. Він досить приємно пахне. Ну, аромат дійсно класного, от реально класного витриманого пуеру. Трошечки є така відсилочка до 84-го, але як ніби от щось трошки є звідти, але не доходить, тому що 92-й. Так, зараз оператор теж понюхає, скаже, як цей аромат. Що скажеш?
Ну, відчувається, що чай старий, тобто, що йому там не 5 років, а що він от за 90-ті, тобто, що він з 90-х. От запах такий, от, запах пуеру, будемо пробувати.
Кипятком і прямо з термоса. Так, друзі, я вже декілька разів пропивав цей чай, я вже знаю цю фішку, щоб він дійсно заварювався, такий міцний, як ніби кожен лист окремо спресований чай, потрібно його так шпарити. Тільки так з нього дістається смак, дістається якийсь колір цікавий. Так, 11,5 грамів чайної сировини тут в чайничку. І мені більше подобається, знаєте, цей чай не проливати, а наполовину пролив, наполовину заварювання. От секунд по 20-30, в кінці по хвилині буду тримати. Поїхали.
Ну, друзі, колір є. От аромат дуже приємний. Мені подобається аромат цього чайного листа і аромат навіть цього чаю, тому що іноді чайний настій має дуже слабкий аромат і невиразний. Тут він відчутний, відчутний і приємний. Такий колекційний аромат, якщо ти розумієш, про що я. От цікаве відчуття. Одразу з'являється такий пуерний, розсипчатий, сухий смак. Потім як ніби він зовсім зникає, і в самому кінці, після смак, просто чаю, просто чайного листа без якихось виразних смакових дескрипторів. Він такий ефірний, напівефірний цей смак. Його як ніби потрібно ловити і пробувати фіксувати, бо він щезає. От класно, приємно, повітряно, але не пуерно. От реально не пуерно. Немає оцієї такої нафтової, заварної, чіпкої такої консистенції цього такого густого смаку. Він тут відсутній. Це дійсно от тонкий пуер, тонкий шу пуер. Я не думав, що таке скажу, але от цей чай, він дійсно такий ефірний. Ну, смачний. Смачний, але якщо я буду від нього очікувати якоїсь прямо мега глибини на весь рот, буду розчарований. Я таким був розчарованим, поки не пройшло деяке спілкування з власником Laomars. Дякую Олександру, дав деяку інформацію і доніс мені саме цінність цього чаю. Просто не потрібно було очікувати від цього пуеру, що він буде дійсно пуер, який я звик пити до цього. Так. А так, як чай, ну, якісний, хороший.
Фу, друзі, як я помилявся на рахунок його кольору, якщо в такий чайничок 150-160 мл помістити майже 12 грамів чаю і потримати його пів хвилини, хвилини, він дійсно, друзі, заварюється в темний. І це прямо крутий кип'яток. Ми буквально от прямо перед церемонією закип'ятили цей чай. Ого. Це не просто так, друзі, ця музика вірвалась. Ми її не очікували. Мабуть, це якийсь момент істини.
Знаєш, зараз 19:30, і ми справді, по суті, відпроважаємо сонце, захід сонця, зустрічаємо, і ось там воно десь хоче скоро заходити. Тому ми зможемо навіть рано дозняти фрагмент, як нам спалося, і чи він нам не мішав спати, і чи не піднімав енергію.
От чайного листа достатньо, от заварений крепко і навіть достатньо темний відтінок, але він нестандартний пуер. От дуже нестандартний. Я б його відніс більше до, знаєте, є сухі водяні пуери, є такі мокрі водяні пуери, а це як ніби повітряний пуер. Тобто він як ніби не відноситься ні до цих категорій, а якусь свою таку повітряну ефірну нішу займає. Тому що він, ну якби, терпкість навіть трошечки є в кінці, але він такий легкий, просто вщух, як повітря. Да?
Угу. Ефірний пуер. Мені також прийшла ця назва.
Клас, друзі, ще декілька проливів. Можливо, щось нове з'явиться в смаку, в стані.
Уловила присмак бамбуку. От відчула цю коробочку.
Угу, оцю.
Угу. А в кінці другого проливу я відчула от смак бамбуку от цієї коробочки, що позаді Саші. От ніби полизала коробочку, <laughs> хоча я її не лизала. Ну, цікаво, цікаво. Цікаво, який буде третій. Ця музика і оцей чай ніби мене відправляє десь такі подорож 90-х. Насправді музика має велике значення, і от відчуття десь я біля млина. От раніше ми пили його, але от якесь поєднання якось було простіше, а зараз от я десь сиджу біля млина і просто от насолоджуюся чаєм і заходом сонця.
Оце навіть такий, знаєш, вечірній пуер. Хто хоче пуеру і не хоче такої енергії і має бажання заснути, лягти вчасно спати, мені здається, що це...
Думаєш, що цей пуер дасть поспати, так?
Угу.
Угу.
Це такий, знаєш, зустріти захід сонця з пуером. От хто хоче такий захід, то і ще спати, то я рекомендую.
Друзі, але це тільки перший пролив, ще декілька проливів, і ми розкажемо трошки об'ємніше, глибше про цей смак і про цей чайний стан. Залишайся з нами. Друзі, роздягнувся, тому що жарко. Жарко, і чай ми кипятком шпаримо, він прямо зігріває дуже жаркий день. І от якщо ти сідаєш пити Шу Пуер, очікуєш якогось стандартного стану, це не те. Він може тебе не задовольнити, він може тебе дуже сильно розчарувати. Ось, тому подумай 100 разів перед тим, як купувати цю корзину, тому що це саме для таких унікальних поціновувачів чаю, які люблять саме ось таке. Тому що якщо ти будеш сідати з відчуттям «я просто хочу попити чорного чаю», якогось цікавого, унікального, то цей чай дійсно класний. В ньому дуже такий солодкий, солодовий, навіть не солодовий, знаєш, як цукровий тросник такий, і трошечки його, буквально трошечки на язик попало, і отакий солодкуватий цукровий післясмак, і він тримається досить довго. І оця ротова порожнина така солодка. Ну, цікавий, цікавий чай. І я рекомендую, от, по собі скажу, його тримати подовше. Там 10-15 секунд і пролив. Як на мене, з цим чаєм це не працює. Ну, от якась така його особливість, що от я зараз четвертий пролив вже тримаю хвилину, може півтори, і буду зливати. Друзі, цей пуер дав нам поспати. Його енергетична хвиля була досить невисока така, знаєте, оцю бурхливу енергію на вечір воно трошечки підняло, ми її викидали на велосипеді за годину, максимум за півтори. Прийшли додому, процедурки, закінчення дня, лягли спати і майже одразу заснули. Так що так, не прямо перед сном, але от за годинку, за дві до сну на природі цей чайочок пропити можна.